Все, знімає.
Угу. Знімай вже? Отже, в таборі EnergizerCamp після ранкової каші у нас залишилось багато соєвої окари від смачного соєвого молока, якого зробив пан Василь. От він вийшов і сіє соєву окару. Василю, розкажи, покажи. Що це, скільки там кілограм?
Два, один.
Два один кілограм. Тобто рибка буде задоволена. Бачите, як шумить очерет, плещеться південний буг, і Вася годує окарою рибку. Агресивно годує. І люди кричать. Все. Чекайте наступних зустрічей від шеф-кухаря Василя. І тепер він робить маску з соєвої окари. Ні, не робить. Все.